Знаєте, я останнім часом щось часто почала думати про одну річ. І зараз, мабуть, кожна сучасна людина хоче мати, мені здається, якусь свою власну справу, щось своє. Ось незалежно від начальника, країни, можливо, економіки. Але ж одразу таки з'являється якийсь страх, а раптом щось не піде, раптом я вкладу гроші, а потім втрачу їх, а раптом завтра знову все зміниться. І знаєте, зараз особливо це відчуваємо ми, українці, які зараз живемо просто по всьому світу. Бо така, на жаль, ситуація. Так ось, і кожна людина хоче мати таку систему, яка буде працювати незалежно від географії. І саме тому сьогодні я ось хотіла би просто і зрозуміло пояснити, як працює модель бізнесу Атомі, партнерська програма Атомі. Так? Я в минулому відео говорила, що Атомі – це глобальний маркетплейс клубного типу. Простими словами, закритий інтернет-магазин, який ось знаходиться у вашому смартфоні. Так? Закритий він, тому що зареєструватися в інтернет-магазині можна лише через людину, яка вже зареєстрована, наприклад, я. Так? І реєстрація абсолютно безкоштовна, нічого ви не мусите купувати, вас ні до чого не будуть зобов'язувати. Ви просто отримуєте свій персональний номер ID після реєстрації, так? А цей ID насправді не зовсім проста така цифра, це ваш порядковий номер в системі глобальній. І це ваш такий ключ до глобального серверу інтернет-магазину Атомі. Сервер у нас один, він розташований в Кореї і не має значення, де ви будете знаходитись. Я можу, наприклад, жити в Кореї, так? Ви можете жити в Варшаві, хтось у Берліні, наприклад, чи в Торонто, Америка, так? І ця система буде працювати для всіх однаково. Після реєстрації ви заходите у свій особистий кабінет або через сайт, так, або додаток, і просто купуєте те, що вам потрібно. Зубна паста, догляд за шкірою, так, можливо, вітаміни якісь, шампунь для волосся. І купуєте, коли потрібно і скільки потрібно. Немає ніяких мінімальних закупівель, немає ніяких складів, немає обов'язкових планів. Так? Ви просто, можна сказати, змінюєте свої звичайні товари повсякденного використання на продукцію Атомі. І тут важливо розуміти філософію бренду, тому що головна стратегія, я вже говорила в минулому відео про неї, це мастиж від двох слів – масовий і престижний. І компанія ставить перед собою мету таку створювати продукцію рівня люкс, але за доступною ціною для звичайної людини. Звідси і ось І походить філософія абсолютна якість за абсолютною ціною. Ціна буде доступна. Чому? Тому що Атомі не витрачає величезні якісь бюджети там на телевізорну рекламу, на білборди, на зірок шоу-бізнесу, на блогерів. Атомі направляє ці кошти в якість продукту, наприклад, в дослідження продукту, виробництво і, звичайно ж, виплати партнерам. І тепер хочу розповісти про суть бізнесу, про суть партнерства. І бізнес тут не в перепродажі, не в тому, що нам потрібно носити продукцію з рук у руки передавати, купіть. Ви нічого не закуповуєте, це перше, і ви не ризикуєте грошима, абсолютно. Суть дуже проста. Рекомендація і побудова структури вашої мережі клієнтів. Ви користуєтесь продукцією, вам дуже подобається результат. І ви ж, звичайно, хочете <laughs> ділитися цим досвідом, так? Як звичайна людина, а не продавець, своїм досвідом, своїм враженням. Потім людина також зацікавлюється, ви її реєструєте в цьому інтернет-магазині, і ця вже людина самостійно напряму купує продукт від виробника. А система, вона фіксує ці покупки і нараховує бали за товарообіг у вашій структурі. Так? І коли вже обіг досягає якогось певного рівня, компанія буде виплачувати вам якусь винагороду. Так? Але є ще глибший рівень, це коли вже є люди, які також, як ви, хочуть будувати свій інтернет-магазин, свою структуру, свою мережу. Так? І тоді вже вам потрібно допомагати цим людям ставати такими ж самими лідерами, як і ви. Так? І тому вони також будуть реєструвати своїх людей, ті будуть реєструвати своїх, і буде фіксуватися, формуватися така велика структура. Товарообіг буде рости все більше і більше, так? Не тільки від ваших якихось особистих там рекомендацій, а від всієї вашої структури, від всієї команди. І ви будете отримувати вже дохід від загального обсягу. Саме так поступово з'являється класний, додатковий, більш таки вже пасивний дохід. Атомі, я вам одразу скажу, що Атомі не обіцяє з першого дня якісь мільйони. І мені це дуже подобається, тому що система дуже справедлива. Дуже справедлива. Ви отримуєте по мірі того, скільки ви працюєте і скільком людям ви допомогли, скільком людям ви це порекомендували. Це дуже екологічна модель, так, в якій неможливо заробляти тільки одній людині, якщо команда не буде рости. Тому тут вигідно навчати, підтримувати, допомагати іншим розвиватися. І ще один дуже важливий момент, який, наприклад, для мене був найголовнішим, просто найголовнішим. Ось цей бізнес, який ви будете будувати, офіційно передається у спадок до третього покоління. Тобто те, що ви будуєте сьогодні, так, може залишитись вашим дітям, внукам. Так? Це вже не просто якийсь підробіток, це така довгострокова стратегія. І знаєте, ми, українці, сьогодні, це така глобальна нація, і ми можемо будувати свою одну структуру з різних абсолютно країн. Немає значення, де ви фізично знаходитесь, бо система одна, сервер один, і можливість одна і однакова для всіх. І найголовніше тут, що немає ризиків. Немає. Ви не вкладаєте нікуди гроші, так, в який товар, можливо, ви не будете орендувати склади, ви не будете платити комусь зарплату. Це все робить Атомі. Ви просто користуєтесь якісним продуктом і ділитесь своїм досвідом, рекомендацією. А компанія вже вам платить за цей створений товарообіг. Для мене це про таку суперстабільність, абсолютну чесність, чисту і стабільне, якісне, хороше майбутнє.